Заявив, що Вашингтон не збирається підтримувати війну безкінечно. Трамп відкрито поставив ультиматум: або ви закінчуєте війну, або воюєте далі без карт у руках, і ми подивимося, що у вас вийде. Пізніше віцепрезидент Джей Ді Венс заявив, що, на його думку, президент Зеленський зрештою погодиться на мирну угоду з Росією. Відповідаючи на питання, чи може президент Зеленський знову приїхати у Білий дім, якщо заявлять про готовність до переговорів, Венс сказав, що С Ш А готові до розмови, якщо Зеленський серйозно підійде до деталей мирної угоди.
Of course, the door is open so long as Zelensky is willing to seriously talk peace.
Звісно, двері залишаються відкритими, якщо Зеленський готовий серйозно говорити про мир. Не можна приходити в овальний кабінет або кудись іще і відмовлятися навіть обговорювати деталі мирної угоди.
You can't come into the Oval Office or anywhere else and refuse to even discuss the details of a peace deal. Look, this is not gonna make anybody happy.
Це не буде легким рішенням для жодної зі сторін.
The Russians are gonna have to give up stuff.
Росіянам доведеться щось віддати, українцям доведеться щось віддати.
The Ukrainians are gonna have to give up stuff. But you can't come to the Oval Office guarantees.
Але не можна приходити і просто вимагати гарантій безпеки, відмовляючись говорити про те, на що вони готові піти.
If you want to actually ensure that Vladimir Putin does not invade Ukraine again, the very that we won't even engage with you about what we're willing to give up.
Така була позиція України. Як тільки ця позиція зміниться і вони будуть готові говорити про мир, президент Трамп буде першим, хто підніме слухавку.
That's been the Ukrainian posture. When that posture changes, as President Trump said, when they're willing to talk peace, I think President Trump will be the